Всім привіт, з вами Bizzord. Перед початком відео я хотів би тебе попросити, так, так, саме тебе, поставити лайк цьому відео і напиши, будь ласка, коментар, що ти думаєш стосовно цього танчику. Саме лайки і коментарі допомагають розвиватись україномовному контенту. Полетіли. З четвертого листопада стартує подія маневра, і нагородою цієї події буде танк С Т шістдесят два варіант два. Це танк десятого рівня, С Т, радянський. Що взагалі в нього такого цікавого є? ка ве ен мінус шість, один дев'яносто сім час зведення, нуль тридцять один розкид на сто метрів. Це всі Т Т Х з модеркою вже і на боновому обладнанні, якщо що. З таким, як, як ви бачите в мене. Гармата триста двадцять альфи. Тут е, зворотня дозарядка, тому можна грати як барабан, так і по типу циклічки. Підкалібр пробиває двісті шістдесят міліметрів, тисяча триста двадцять швидкість польоту. Кумулятив пробиває триста тридцять міліметрів, дев'ятсот п'ятдесят швидкість польоту. Фугасики тут п'ятдесят пробиття, чотириста двадцять альфи, в принципі, ви рідко ним будете користуватись. Перший снаряд заряджається шість і дев'ять, другий дев'ять і чотири, третій дванадцять секунд. Живучість тисяча дев'ятсот дев'яносто хп, стандартні стокові тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Рухливість, потужність двигуна сімсот вісімдесят, у нього непогана динаміка. п'ятдесят п'ять кілометрів вперед, двадцять один кілометр назад. По маскуванню з моторкою тридцять дев'ять відсотків. Огляд чотириста шістдесят один. По перках ви можете бачити на екрані, які в мене перки стоять. Отакі. Далі, по обладнанню поставив сюди вентиляцію. Поставив вентиляцію для того, щоб покращити Д П М і всі характеристики членів екіпажа. Стабілізатор, само собою, тому що це совок. І плюс поставив турбіну. Я захотів саме експериментально, тому що захотів, щоб цей танк трошки швидше крутився на місці і щоб трошечки додати стаби. По модерці, модерку я поставив так. Тут можна ще додати, до речі, запас міцності машини, якщо ви хочете, або можна додати додаткові прилади спостереження. Якось так. Так, по броні дивимось. Башта триста, триста сорок шість, п'ятсот в деяких, деяких частинах. Кришка двісті п'ятдесят. Це, це рикошет, бачите, це рикошет від підкалібра. Якщо кумулятив, то воно буде злітати. Кумулятив триста двадцять. Там є зони двісті, двісті п'ятдесят. Ну, башта схожа дуже на сто сорок. Реально, лючок. Плюс в цю верхню частину башти воно буде злітати. ВЛД, а ВЛД тут. <laughs> А ВЛД тут фокуси, ВЛД тут фокуси по двісті міліметрів, нічого цікавого немає. НЛДшечка також сто вісімдесят, двісті. Все туди буде залітати тільки так. Якщо ми танкуємо бортом в скула, доволі, доволі непогано буде танкувати. Дивіться, двісті дев'яносто, триста. Якусь вісімку, дев'ятку, ББшку можна танканути. Якщо, ну, можна, можна лобом, до речі, виходити. О, лобом, до речі, дивіться, по, можна на ньому танкувати по типу як на двадцять дев'ятому, НЛДшка щось може Це якщо попаде в саму, саму передню частину. Ну, коротше, броня тут корпуса ще вважайте, що і немає. Вісімку, ББшкою ти не танкунеш, тому що зараз вісімки по двісті плюс, а тут, дивіться, сто вісімдесят броні. Броні фактично в ЛДшки і немає, тобто це взагалі нічого не танкує, тільки башта і все. А тепер давайте спробуємо його в боях, так скажемо, будуть перші враження, перші емоції від цього танку саме в рандомі. Поїхали. Так, закинуло нас на копальні. На копальні проти дев'яток, якраз <laughs> зараз затестимо, так скажемо, цей танк в нубочці. Але проти нас дуже багато ПТшок, аж сім, сім штук, дві арти, класика цього бою. Нам потрібно, напевно, буде заїхати на горку і з горки щось вже витворяти. Перші враження від танку, саме візуально, доволі якийсь не сильно приваб... не, не сильно привабливий, скажу чесно. Якийсь такий пухляж. Коротше, не мій формат, не мій формат. По Т Т Х доволі така посередня стежка. Посередня стежка. Але мені подобається, що тут зворотня дозарядка, і можеш користуватися як барабаном, так і просто циклічки грати. В деяких ситуаціях це буде вирішити. Давайте заїдемо на горку. А ми не заїдемо на горку. Раз, не дав. Два, дав. Я навіть щось танканув, ви це бачили? Ха. Я навіть щось танканув. Нормальна махіна, все, тащить, тащить. А все, а все, а все, а ми не заїдемо туди. А це якби джі джі. Як би його розфармити, скажіть. На тобі тичку. У мене ще одна є, хоч дам. І тобі на. Ну, арта нас не відпустить, я так розумію, да? Треба, коротше, чекати, поки стан пройде. Ну, поки що відчуття... Поки що непогані. Стаба тут прикольно. Дуже схоже до сто сорок, чесно. Оно тобі в лючок дає. Ну, новий танк, новий танк, каже ВГ. Ми тобі сьогодні підкрутимо. Катай далі. Тільки не хейт його, щоб, щоб грали більше маневра, правильно? Це їдемо, може б, наверх. На тобі. На піввертухи залітає. Віримо. Ми віримо в це. Ми віримо в імбовість цього танку, правильно? До речі, горку можна зайняти, поїхати.
Дуже подобається, що між снарядами дві секунди. Ну, блін, ну це прикольно. Що в тебе дозарядка зворотня. Ну, реально класно, дивись. Я дав дві, і я вже знову заряджений. Це не сильно імбово буде, слухайте. Це буде не сильно імбово для цього танку. Ти просто циклом граєш по кайфу. Поки де даєш дамаг. Ну, це проти дев'яток. Але все одно трошки незаконно. нуль тридцять один розкид. Дві секунди між снарядами. Не світиться. сімсот четвертий стоїть за двісті метрів від мене і не світиться. Сильний танк, чесний, головне. Стоїть отут. Можна якось мені інфу дати, ні? Слухайте, я навіть не помітив, як, як, я, як я вже чотири ка дав. Реально, неймовірно легко це робиться. Неймовірно легко. А, він заїхав, тому не світиться, зрозумів. Я помиляюсь, зараз мене арта добере, я думаю. Я помиляюсь дуже сильно. Просто ніхто не підсвічує, і я не можу нічого вдіяти тут. Ти міг би звіситись і дати сюди. Тільки ж ти на це не хочеш звернути увагу. А, та карти немає, sorry, я щось завтикав. Арти вже немає. Так, ну чекаємо, поки хтось підсвітиться. Можна було б добити дев'яносто п'ятку зліва. Я не знаю, що... Я не знаю, що чекає є четвертий, я не знаю, що це відбувається, правда. Можна було вже це дограти на easy. Це вони чекають неймовірного. Поки що доволі приємний апарат, поки що. ХП в нього достатньо, аж дві тисячі майже. Мені подобається, що він може заживати. КВ не тільки противні.
Бам, добро. А що, так можна? Підставитись? Вийдеш? Вийдеш? Давай, виходь. Так, там ще дві бабахи є, до речі. Там ще є дві бабахи, можна було б їх якось би під, підтиснути. Давайте поїдемо трошки поагресуємо тут. З турбінкою експериментальною приємно він їде п'ятдесят п'ять кілометрів. Для стежки такого класу, я думаю, це доволі, доволі швиденько. Давайте підтиснемо. Угу. А він мені дав. А він мене побачив якимсь чином, прикинь. Мені дуже цікаво, як він закине сюди. Там не то, що пікселя, там взагалі нічого видно не було. Ну добре, дві бабахи. Цікаво, не дограють чи не дограють. І четвертий до сих пір стоїть на горці, ясно, тут клініка. Ти фуловий, ну підтиснути в бабах ніяк не можеш. Вони стоять в одному квадраті і все. Виїхав, бам-бам-бам, все, немає тих бабах. На easy можна попрозвалити. Мені поки що приємно, чесно. Я перший бій катаю, другий точніше вже. <laughs> Перший я сам скатаю до себе. Поки що доволі приємно. Я думаю, буде сенс за цю бричку позмагатись. Об'їжджає, ну навіщо об'їжджать? Хоча... Я тут... Є четвертий сильний. Є четвертий сильний. Скільки в ньому дає? тисяча дев'ятсот. І цей фугасиком на косарь. Все одно кадешиться є четвертий швидше, він має зараз швидко його добивати. Його має вийти. Ну у нього тебе КД швидше, дядь. Тебе КД швидше. У нього навіть розуміння немає, скільки КД в бабахи. Все одно боїться. Жах, жах. Проб'є. Не вийшло.
Хорош, хорош, Мінотаврік, красавчик, крас, просто крас. Так, перший бій п'ять п'ятсот п'ять, п'ять п'ятсот шістдесят шість, два фраги. Цікаво, чи дадуть майстра, чи ні. Давайте чекнемо. Дуже цікаво. Так, майстеросичок, де ти є? Ага, звісно, роз, розмріявся. Друга ступінь, каже, на тобі. Добре, непогано. Поки що мені сподобалось. Реалізація доволі така була непогана. Поїхали далі. Знову дев'ятки, вісімки, нубка. Супер. Нам гра дає на, на повну затестити цей танк. Нубці. Ну, поїхали направо. Що там, п'ятдесят четвірка, концептик, лорка, М сто три. Нічого такого сильного немає важкого, тому полетіли. Я хочу направо, я хочу піджим, я хочу агресію максимально. До речі, з модриком у мене дві тисячі хп на ньому. дві тисячі хп для СТшки десятого рівня — це доволі крутий показник. <laughs> Мене цікаво, чи ЛСіха в мене висвітить чи ні. Ну, вона має трошки пізніше зараз займати ту позицію. Косарик залетів, дивись. А ще одну хочеш?
Потрібно тікати, тому що затиснуло мене, то я, я і впав. Трошки тут. Я там не вивезу той двіж, розумієте? Став концепт від башти, став сто сорок від башти, я АФК по факту. Тому, на жаль, я вимушений втікти звідси. Хоча там ситуація доволі така непогана була. Можна було б ліво пропушити, да? <clears throat> Ладно, ні, давайте будемо прийомки стояти. Хай вони самі їдуть. Маскування, бачите, непогане. Мені ще подобається, що я можу на шару тички давати. На шару тички давати. Може тут зворотня, зворотня зарядка, хоч взагалі кайф. Хорошо. М сто три підкрався непомітно. Хороше я добив. Треба якось трошки буде в лорку нагліти, да? В ямі стоїть. Давайте я другу заряджу, може третю навіть встигну. Танкнув сюди його. Сюди цю броню. Кайф. Поки що кайф. Єдиний кайф. Прикольна стежка. Це поки що не знаю просто, як її пробивати, то може мені фартить. Чи я помиляюсь? сімсот, капець. Таке три триста маловато накидав, але доволі приємно накидувати на ній. З цією стабою, з цією, з цим пробиттям. Да, триста тридцять, але його достатньо. <clears throat> Його достатньо, хорош. Сім фрагів бачата. Клас.
Зарядив повний барабан, заїхав, вкатив, тисячу дав. Зарядив потім шість і сім секунд, в тебе ще є пайка на триста двадцять. Це ж кайф. Тебе постійно майже заряджений танк. Тебе нема такого, що ти дав барабан і поїхав там в КД на тридцять-сорок секунд, правильно? О, тепер з десяточками, тепер треба відіграти на сто відсотків. Так, проти нас, проти нас є п'ятка, проти нас баб, ця ФВшка, проти нас сто два. Я думаю, чи їхати в тяжів, чи не їхати, чи їхати на центр так, як я б хотів би. Тут питання. Полетіло. А давайте просто ризикнемо і впадемо вниз. Як вам така історія? Просто хочу ризикнути. Чому б ні? Через низ так легенько поїду агресивно. Ну, танк може в агресію. У нього є великий буст. Хорош. Плюс земне ушко. Кайф. Так, СТРВ. Сюди ніхто не під'їжджає, ні? СТРВшечка вже є. Добре. А сто сорок впаде. Хорош. сто сорок респект. <laughs> Красавчик. Так, тут бабах не буде. Трошки побоююся цієї історії. Він АФКшний? Та це бот, це актор. І циклічечки, бачите, так бам-бам-бам-бам. Дав дві спочатку, і циклічки допрацьовує. На дві через каток. Хорошо.
дві шістсот вже маємо. Думаю, може в тяжі поїхати чи ні? Чи допрацювати цей напрям? Нем- Немає інфи по бабасі. Бабаха орієнтовно може бути по центру, як варік. Мантікора поїхав, красавчик. Угу. Є. А, от воно що. Тут шпійон стоїв, стояв. Тут був шпійон. Ну да, бабаха була в центрі, так як я й думав. Пістольотик стояв в прийомочці. Ну добре. Погано, що ми віддали мантікору. Я не буду прям в нього впарувати, я просто стану так. Поки що я заряджений. Шикарно, дали. Хорош, давайте тепер в тяжі поїдемо. Легесенько головне. От поки я доїду, заряджу фул барабанчик. Не встиг би зарядити барабан, стріляв би циклічкою. Коментар може стати в прийомку, якби. Вона не стрельнула чомусь. Я помиляюсь зараз дуже. Я помиляюсь, тому що в мене ззаду танки є, розумієш? А я не світився. Я здох. Не дограв, на жаль, собі.
Помилка головна та, що я поїхав в перехресний вогонь. На жаль, я цього не розрахував, що... Взагалі логіка б яка була? Моє, мої тяжі мали побачити, що вони розвернулись, і мали б свої пачки запушити, підпушити трошки. І тоді б ми б трошки б їх би розвели. Але от такий бій. В принципі, непогано, чотири дев'ятсот. Супер, супер. А тепер давайте підведемо підсумки. Е, так, що в нас вийшло за ці бої? Вийшла середуха. По-перше, сімдесят п'ять відсотків перемог, середуха чотири чотириста. Танк мені доволі сподобався, тому що я люблю агресивний геймплей. Я люблю швидкі СТшки з броньованими баштами, тому, да, щось в нього середні показники маскування серед СТшок, середні показники пробиття, стаба як в сто сорок. І, в принципі, цей танк можна порівнювати з об'єктом сто сорок, вони дуже схожі по геймплею, тільки в цього перевага у вигляді зворотньої дозарядки. Ставлю цьому танку сім з десяти, мені не вистачає, не вистачає броні в корпусі, не вистачає динаміки для цього танку, а так, в принципі, танк може бути, я думаю, за нього будуть потіти найсильніші і будуть показувати доволі непогані показники. Дякую вам за перегляд цього відео, бережіть себе і до наступного.